Вогонь, хлопці, до бою! Всім відомий автоматичний гранатомет ем ка дев'ятнадцять, ну у нас турецький аналог ер де ес. Класна штука, насправді реально класна штучка. Е, по дальності собі дві двісті, ну ми зазвичай півтора кілометра працюємо, ефективно, класно, точно б'є. Є свої якісь можливості, я не знаю, чи це мінусами можна назвати, любить масло. От як на цивільки бі ем ве любить масло машина, а тут гранатомет любить масло. Ну це не є проблема. Класна штучка.
Якщо все чітко настроєне і ти чітко знаєш, що тобі треба робити, то, звісно, кайф. Ти вибігаєш, зробив, особливо коли ти попадаєш в ціль і тобі пишуть, що ви попали, ви уразили.
Ну, і легко працювати, насправді легко навчати молодих бійців, тому що тяжкого взагалі нічого нема. І легко укритися з нею, бо не сама по собі не є габаритна. Як для прикриття піхоти і подавлення піхоти це класна штука, тому що скорострільна і два кілометра супердальність як для неї.
Я тут від початку того, як е, зайшов п'ятий батальйон. То ну, вражень вистачає за цей час. Перший вихід був таким важким. Обстріли були сильні. Ну,
Перший вихід був такий, ну, яркий. Спочатку, типу, ну, звісно ж, було, було страшно, типу, але ми зайшли, і от перших три дня були такі лайтових, що ми просто по підарах насипали. І я такий: вау, нічого собі, як тут круто. А потім останні два дні нам просто прилітала їхня арта, ответка, і тоді, ну, типу, не сильно було круто, але якось воно звикається, типу, з часом.
Насправді трохи стрьомно йти в якісь бойові дії, і... але, але то діло привички.
Север, север, Сокіл, зв'язок.
Зазвичай, кажу, в них артилерійська якась підготовка зранку, з п'ятої по сьому ранку. Це все летить просто. Міни, гради, урагани, що хоч може летіти. А... Ну і під вечір. За день це таке, як зараз. Одна-дві, пару раз десь ляже щось, пару мін і все. В цілому нормально. Терпімо.
Прийняв плюс.
Якщо штурми, то прям і дуже часто і дуже багато відпрацьовуємо.
Зв'язок.
Ну як коли. Зараз трошки рідше. Раніше відпрацьовували прям дуже часто і дуже-дуже багато. І дуже-дуже багато підарів ложили. А так, відносно зараз поки спокійно.
Що мене Чує на його восьму, щоб він вийшов на канал.
Слухаємо теж по перехватам, або ж хлопці їх чують і кажуть, які, що ми там наробили. От. Так що, ну, здебільшого це при штурмових діях більш ефективніша зброя на подавлення ворога, щоб підари не лізли так охотно, то ми їм ту охоту відбиваємо на раз-два.
В Азов я ще хотів в Києві, просто раніше думав, що це якось недоступно, боявся їхнього Б К П П, що в мене не вийде, мене не візьмуть, але потім якось згодом почав взнавати, люди, друзі якісь туди переводяться, розказували, що все нормально, ну і вирішив сам спробувати. Ну і пройшло і не пожалів.
Азов по-своєму це така крута велика сім'я, свої порядки, і це дуже круто. І насправді круто те, що класні командири.
Б К П П було чудове, чесно. Ну, згадувати приємно, але на ньому було просто, ну, типа, нереально, звісно.
І класно, що в нас, в мене, та я в Азові більш чим впевнений, що так майже скрізь, е, класні розрахунки, класні от пацани збираються. І от завжди на такому позитивчику, мені кажеться, за що то ти й тримаєшся. Типу, нема такого, що там от щось. Все, ми здохнемо там чи ще щось. Здохнути здохнемо, але, але хірячитись треба, блін, діло таке.
Це вже, вже третій рік проведу в армії день народження. Ну, правда, ті були в тилу, а це вже аж прям так на позиції. Там, з снікерсом, з енергетиком, є кола. Так. Все нормально, типу, немає чому жалуватися.
Хотілося, щоб всі розуміли, що треба стояти на обороні своєї держави, а не вічно надіятися, що от хлопці там, хлопці все зроблять. Такого не буде. Будемо трощить підарів, бля.
Я Олександр Сергій,
Захотів в Азов, перевівся в Любарт, пройшов їхнє Б К П П і зараз вже воюємо на позиціях.
Любарт. Так, Антер, чекай, зараз ще вітерок.
November триста три, Лондон, п'ятсот три.
Даси ж правіше десять.
Плюс, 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 плюс.
Правіше десять. Якийсь шістдесят вісім.